Надзвичайно складно паралельно активізувалися росіяни також і на Покровському напрямку, коли ще 2 дні тому ви говорили про стабілізацію. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що от складно буде найближчим часом, ну там тиждень, два, так, для наших захисників, і чи можна тоді говорити, що росіяни от наразі кидають всі свої сили, так, а потім вичерпають ось цей свій наступальний потенціал?
Ви знаєте, от єдиний прогноз, який ми зможемо з вами сміливо зробити зараз 100%, що буде важко. Найближче 2-3 тижні буде дуже важко, це зрозуміло. Під Покровськом ми бачимо, що вони потрохи видихались. Вони, якщо раніше вони наступали в трьох, в чотирьох, в п'яти напрямках одночасно, і де тільки була трохи слабинка наша, де трохи вони нас відтискали, вони кидали туди не з інших ділянок, де наступають, а просто з тилу кидали нові резерви, кидали туди все. А зараз десь 2, 3, 4 <clears throat> доби тому під Покровськом вони мають закрити свій лівий фланг, де Селідово, Курахово. Вони взяли досить легко. На жаль, розбираються, мабуть, у штабі, чому Новогродовку, і намагались також легким таким наскоком взяти Селідово, Гродовку, але не пішло так. Не пішло і не вдалося їм зрізати наш виступ. І вони ув'язли і під Селідово, і вже ми бачимо, що вони хочуть наступати і на Покровськ, і на Селідово, і на Гродівку одночасно. <clears throat> І, мабуть, такий наказ в них є, але ресурсів вже не вистачає. Що вони робили завжди? Вони підкидали просто багато резервів і йшли в трьох напрямках. А зараз ми бачимо, вони їх не підкидають. В них є резерви, то постійно підходять резерви, але не в тієї кількості, щоб відкрити ще один-два напрямки. Щоб тільки компенсувати втрачене, щоб тільки лізти там, де лізли. Тому вони зупинилися у напрямку Покровська, полізли на Селідово. Це дуже так, ну дуже, я спрощено кажу, бо там 5 населених пунктів таких, де йдуть бойові дії зараз. Але полізли туди, зараз подкинули, знов тиснуть на Покровськ і на Селідово потрохи-потрохи жмуть. Ось так це виглядає. Звісно, вони виснажені. Я про це завжди кажу, не треба вірити цим казкам про безкінечні російські ресурси, про безкінечну живу силу, про безкінечну техніку на складах, про безкінечну кількість снарядів. Це все казки, щоб нас залякати. Вони виснажені, ми це бачимо, по тому, як вони скорочують тиск на різних напрямках, що нема в них можливості наступати в двох напрямках одночасно. Але будемо справедливі, і ми теж втомлені, ми теж вимотані цією війною, у нас теж не така вже комплектація бригад. І, на жаль, у нас втрачені ті люди, яких я вважав кращими, ті добровольці, які пішли в перші дні війни. Ми з хлопцями сиділи і вспоминали, хто з нами був на початку 22-го року, оборону тримав в Лисичанську, це наш грім був, наш підрозділ тоді. У нас не так багато залишилось з першого составу. Вже багато хлопців, які прийшли пізніше. А добровольці, які пішли самі, звісно, не 100%, але це такі вмотивовані були хлопці, що про моральний дух взагалі не мало сенсу згадувати. Тільки про зброю, тільки про ресурси. Моральний дух був дуже великий. Зараз Цих хлопців не вистачає. Тому ми теж втомлені. Тому втомлений, виснажений враг, Росія, якому витисли досуха, і вона вже не може наступати ні на країни Балтії, ні на Польщу, зараз нікому погрожувати не може. Ми витиснули з них ту силу, але витиснули дуже важкою ціною. Ми теж виснажені. Тому вони потрохи нас прожимають на Покровську.
Кирило, ветеран російсько-української війни Олег Симороз говорить про те, що нардеп Мар'яна Безугла наразі перебуває на Покровському напрямку, у нього є підтвердження, і він говорить, що вона їздить по позиціях і вважає, що такі інспектування є неприпустимими на його точку зору. А ви погодитесь із ним, чи ні, як ви вважаєте? Ну, тобто, якщо Безугла там, то яких тоді новин очікувати? І все це, в принципі, її діяльність. Вона більше про шкоду чи про користь для армії?
Я розумію, що, а від того, що я скажу, що політикам та цивільним немає сенсу лізти у військові справи, я, звісно, це скажу, але це ні на що не вплине. Всі ми розуміємо, що війна, країна живе війною, всі спостерігають за війною, журналісти розповідають про війну, і політики намагаються як можна ближче бути до війни, щоб про них не забули. Але працювати можна по-різному. У нас є нардеп Олександр Юрченко, який пішов добровольцем і з нами боронив Лисичанськ. Він не може піти у Збройні Сили України як депутат, але він приїде сьогодні, був 4 дні тому, привозить мавіки, десь добиває, щось по ребам, щось необхідне, щось по автівкам. Це допомога. Він, звісно, хоче воювати, хоче бути зі зброєю, штурмувати позиції, бо це для політика, звісно, такий гарний бекграунд. Але він робить, що може. А Мар'яна, вона більше розповідає різного. Можливо, військовим потрібно, нашому керівництву теж потрібна критика, потрібен якийсь цивільний контроль, потрібен якийсь контроль політичний. Але депутат цивільний, тим більше, він не розуміє багато речей, про які, які для нас автоматично, ми їх навіть не можемо пояснити. Коли мені задають журналісти правильне питання, ось як ви питаєте, тоді я починаю об'ясняти. А так мені навіть в голову не прийде поясняти, які війська проти нас і чому це важливо. Тому, коли кажуть, втратили населений пункт, це трагедія, я думаю, так, треба пояснювати, що втрата населеного пункту – це не трагедія. Трагедія, якщо хлопці, які боронили цей населений пункт, не відійшли на позиції, а залишились там. Якщо вони там загинули, і ця лінія фронту прорвана, і перед ворогом коридор такий зелений до Києва, ось це трагедія, ось це катастрофа. Якщо цього не відбулося, то втрата одного кишлака – це не критично. Це все треба пояснювати. А політики, що їм проще сказати, втратили таке місто, це тому, що командир ідіот, все пропало, срочно, давайте міняти. В таких умовах командуванню працювати гірше, воно на нервах. Коли командування на нервах відволікається на політиків, звісно, і нам гірше. Тому що об'єм інформації, об'єм новин, об'єм всього, що відбувається, він настільки великий, що навіть командиру роти важко. Ступенем вище ще важче. Тому що ситуація зміниться постійно. І коли в нас забирають час наших командирів на дискусії з політиками, це, вибачте, ми щось упустимо. А це може мати наслідки дуже прості. На війні наслідки прості. Ти втрачаєш або кишлак, або людей.
Тому я трохи негативно ставлюся до того, коли політики намагаються показувати військовим, як працювати.
Коли ми говоримо,
Хочеш бути військовим, пані Мар'яна, це дуже просто. Складаєш депутатський мандат, пишеш контракт, місяць БЗВП, базової загальної військової підготовки, і якщо є військова кафедра, спеціальність, вища освіта, будеш офіцером. Можливо, навіть добрим, а можливо, ні. Якщо ні, добро пожаловать до нас, братство рядових теж працює.
Кирило, коли ми говоримо про рішення командирів, от Deep State вчора підтвердив трагічні кадри удару іскандерами по місцю збору шикування на відкритій місцевості Сил оборони біля Бездрика на Сумщині. 4 вересня росіяни поширювали так це відео. Deep State говорить про те, що вони не будуть називати підрозділ та кількість так загиблих, і говорять про те, що цього не повинно повторюватися. Ваша точка зору, чому, власне, взагалі так відбувається на третій рік повномасштабної війни? Що із цим зробити? У вас є якийсь рецепт цього, щоб такого уникнути?
Я про це читав, але особисто нічого про це не чув, хоча ми вже, це не секрет, з початку серпня вже знаходимося тут, але і Сумська область дуже велика, переміщувалася по ній, і Курська, тому це якось, я навіть не знаю, де цей населений пункт. Тому я нічого про це не знаю, сказати не можу. Шикування недопустиме. Ми прячемо машинки. Я зараз писав у себе в Телеграмі, як ми ховаємо машинки так у кущах і не поруч з норкою, де ти живеш, щоб тебе не знайшли, бо дронів дуже багато. І ти бачиш, там звикаєш до машинки, яка схована неподалік від твоєї, але ти ніколи не бачив її водія. Тому що там ти виїжджаєш вночі, він виїжджає вдень кудись. Ось, ми всі ховаємось, скупчуватись не треба. Ми втрачали хлопців і у 22-му, і ми сміємося завжди над яка збирається толпою, шикується, коли вони сілять поруч багато людей. Пам'ятаємо всі Новий рік, Макіївку, приліт по ліцею, де вони були, і найменше резонансу було, значно менше інформації, але за тиждень чи за два до того такий самий приліт був, і десь 200 втрат в них особового складу у Єнакієва, теж вони поселились в місті в ПТУ якомусь. Ми знаємо, що так не треба. І росіяни навчаються цьому. Вони коли виходять на штурмові позиції, до наших позицій виходили під Часіком, наприклад, вони по одному, по два пробираються, поки їх собереться там 6-8 осіб і починають штурмувати. У нас були епізоди, коли хлопці, вже повоювавши, вже бувши під обстрілами, просто зібралися в бліндажі попити кави, покурити. Одному важко, одному психологічно важко. Хочеться зібратися з побратимами, хоч зранку випити каву, викурити сигарету, поспілкуватись. Забралось 12 осіб, відразу по них прилетіло. Ні дрон, снаряди. Тому що ворог розуміє, коли скупчення є, по ньому будуть стріляти. Построїти, поселити поруч – це вирок. Цього робити не можна.
Мене можна привітати. Вчора я отримав нагороду державну. Ми їздили до одного міста, де нас зібрали 15 осіб. Так ми збирались дуже, дуже акуратно, дуже обережно. Ми в різних містах залишили машини. Приїхав мікроавтобус цивільний, нас забрав, завезли у підвал, приїхав командуючий. Ми отримали нагороди, 15 хвилин нас поздоровили і трьома партіями у різні боці роз'їхались. Все. Непомітно, ніяк, ніяких плаців, ніяких шикувань, ніяких машин військових поруч. Дронів дуже багато. Тебе бачать, тебе завжди майже бачать. Тому не висовуватись, щоб не було над тобою відкритого простору. Якесь шикування – це неприпустимо. Це вирок.
Кирило, ми вас вітаємо з цією державною нагородою, так, і дякуємо вам за оборону нашої країни і взагалі дякуємо всім нашим захисникам.
Дякую.